Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні у нас 26 лютого 2023 року. Вирішив записати коротесеньке відео таке про проект BASE, це L2 блокчейн від біржі Coinbase. Запустили активність, токени не обіцяють, але ж всі ми знаємо, що хто проявляє ініціативу, той буває нормально нагороджений. Тому цей квест рекомендовано пройти. На просторах YouTube вже дуже багато різних цих варіантів виконання є. Я, в принципі, майже все виконав, не хотів записувати на цю тему відео в мережі Coinbase гаманців, проробити знову ці активності. На сьогоднішній день існує велика проблема із тестовими токенами в мережі Goerli. Їх кран не дає, але ж, як виявилось, без проблем кран дає. То що я хочу вам цим сказати? Якщо всі ми знаємо, де отримуємо, які крани роздають нам ці тестові токени, і ми трошки біжимо попереду паровозу. Також я це робив із MetaMask, мені не вдавалося отримувати ці тестові токени, але так як у мене їх трошки було в запасі, то я, в принципі, поробив ці активності цими токенами, а почав робити по гайду безпосередньо від Base. І коли відкривається по посиланню від Base, кран без проблем дає тестові токени. Тому я вирішив це відео показати і поділитись вам з вирішенням саме цієї проблеми. Ну і трошечки вже, звичайно, покажу хід виконання. Значить, я відкрив просто цей кран із своїх закладок і давайте попробуємо отримати тестові токени. Так, давайте я вирублю MetaMask, щоб він тут нам не петляв. В розширення заходимо і виключаємо його. Так. Копіюємо гаманець, вставляємо сюди і запрошуємо тестові токени. Як ми бачимо, нічого не відбувається. Вискакує така от помилка, яка каже нам, що аля токенів тестові нема. Ну і в принципі от з цією проблемою гудуть всі криптани, що, блін, як робити, як жити. В общем, я вам покажу, як далі ми вирішимо цю проблему. Закриваємо із закладок наш кран. Розширення нам теж не потрібні, а йдемо далі. Значить, відкриваємо Layer 3, де нам потрібно буде. Зараз я вийду звідси, бо я тут приєднаний гаманцем MetaMask. І під'єднаю новостворений гаманець Coinbase. Підтверджуємо, що я не робот. Показуємо світлофори. І от тут є відповідно у нас перелік завдань, які необхідно виконати. Йдемо по нажимаючи зелененьку кнопочку, читаємо, що вони пишуть, все запам'ятовуємо.
І далі нам треба, відповідно, поставити галочки. Я автоматом ставлю, ви, якщо хочете, все це почитайте. От, відповідно, я вам демонструю правильне рішення. І ось у нас є віконечко отримати Goerli тестові токени. Так. Ось ми зайшли на той самий кран, на якому я вже показував, що нам було відмовлено. Отримуємо. Так, зараз я копіюємо адресу гаманця, вставляємо сюди і нажимаємо кнопочку "Отримати". І ура! Нема ніяких проблем, ми отримуємо тестові токени. Тобто по посиланню із Layer 3 токени дають. Якщо ми на оцей кран заходимо із закладок свого комп'ютера, токени не дають. Не знаю. Адреса та сама. Не можу вам дати відповідь чому. Я випадково на це натрапив. Буквально почав робити з кошельками Coinbase і по цьому гайду раз-раз-раз нажав "Отримати" і отримав. Ще один аккаунт дає. Перевірив з сайтом крана, із закладок не дає. Ну і от в мене виникла ідея записати це відео і показати вам вирішення цієї проблемки. Йдемо далі. Нажимаємо кнопочку Verify, те, що ми вже тестові токени отримали. Що я трошки поговорив, бо якщо зробити це зразу, то воно трошки підторможує. Відкриваємо Bridge, під'єднуємо гаманець Coinbase до даного ресурсу. Міняємо мережу на Goerli. І вже ми бачимо наших 0,2 тестових ефірчика є. От 0,1, 0,1, 0,1 ефірчик ми перекинемо з Goerli в Base. Значить, оце глючить страшно, цей Coinbase. От я, бачите, зайшов, не дає. Знову нажимаю депозит. Ну, пише тут, що переконайтесь. В общем, випендрюється за якимсь 12-м разом воно тільки вдається йому. Не знаю, що тут треба робити, покрутити, понажимати щось. Якось мені знов ні. Знов ні. Я вже не рахую, які це рази.
Що тут надо нажимати? Ні. Ні. Ну дай же. Може, почекати треба? Давайте почекаємо трошки. Я минулий раз трошки ще чекав. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, раз. Давайте покрутимо туди-сюди, попробуємо тут щось. Ніде нічого не нажимається. Ай, ёлки-палки. Прикольно. Якось у мене швидше от виходило раніше. От зараз щось підвисло. Ага. Закриваємо і ще раз пробуємо. Опа. <clears throat> Блін, треба було почекати. Ну. Даєш или не даєш? Капець. Жесть. Це ж реально робочий гаманець, що це воно? Так, а що у нас тут? Давайте підемо з мережами. Так, мережа Ефіріум. Горлі. Горлі, Горлі, точніше. Давайте попробуємо поміняти якісь трошки мережі і попробуємо ще разок. О, бачите? Щось я там покляцав, понажимав. І в нас проскочила синенька кнопочка. Я надію, що транзакція якраз таки відбулась. Хоча, може, і не відбулась щось. Ага. 0,1. Там 0 стояв. О. Тепер точно відбулась. От ми бачимо, що вже у нас по 0,1 0,1 ефірки. І тут ми бачимо також, що активність виконана. Повертаємось назад на Layer 3 і нажимаємо кнопочку Verify.
Міст ми. Ага. Поспішили нажати тут кнопочку Verify. Потрібно почекати. Воно трошки. Ось є, класно. Так, тепер відкриваємо Zorro. Під'єднуємо гаманець і треба буде тут замінтити NFT-шечку. Прийшла черга мінтити NFT, але я сюди ще ж не закинув ефірки. А без ефірок мінта NFT не відбувається. Бачите? Нажимаю, а ні. Треба кинути ефір. Зараз я. Ну, в общем, відкриваємо гаманець. Нажимаємо "Отримати". Нажимаємо сю цю іконку. Значить, отримати можна в нас ефір, Avalanche, Binance Smart Chain і в Полігоні. У мене я купив ефір на біржі KuCoin. Там, на жаль, тільки в даній ситуації в ERC20 трошки дорого. Звісно, було б добре, якби це було в OPTIMISM і потім з OPTIMISM на ERC20 перекинуть, але ж ладно. В общем, копіруємо цей штрих-код і відправляємо сюди грошики. Ставлю на паузу. Так, ми бачимо, що токени у нас, ефірчик у нас перейшов. Це наш ефірчик натуральний. І нажимаємо кнопочку Mint і, як ми бачимо, інтерфейс гаманця Coinbase дає нам можливість вже замінтити дану NFT-шку. Мінтимо цю NFT-шку, чекаємо, поки вона замінтиться. А може, можна і не чекати. Повертаємося назад на Layer 3 і нажимаємо кнопочку Verify. Чим даним ми закінчуємо цей квест. Твіт не обов'язково, тому що Twitter у мене не вийде сюди під'єднати, так як не я під'єднав його вже до того аккаунту, на якому був під'єднаний гаманець MetaMask. Так, значить, повертаємось далі на сайт BASE, цей Mirror XYZ. І далі у нас ще є тут одна активність, це замінтити NFT-шечку в мережі OPTIMISM. Ну, для цього, відповідно, на гаманці Coinbase у нас мають бути ефірчики в мережі OPTIMISM.
Так, почав писати відео, а кнопочку запису не нажав. В общем, перекидаємо ефір з мережі ефіріума в Optimism. Як ми бачимо, вже наші ефірчики мають бути в мережі. Повертаємось на оцей сайт, прокручуємо вниз сторінки і нажимаємо Mint NFT-шечки. Змінюємо мережу на Optimism і нажимаємо безпосередньо замінтити нашу NFT, і у нас знову танці з бубнами щодо підпису транзакції в інтерфейсі гаманця Coinbase. Прекрасний гаманець. Так. І я такий щасливий, що я завантажив собі цей гаманець. Так, зараз я повиключаю їх. І знову. Опа. Таке, знаєте, як машина забуксувала, і ми з толкача її заводив. Що понажимаємо якісь тут кнопки трохи. Минулий раз воно нам помогло. Хоча я не знаю. Опа, confirm. Ну от, поясніть мені логіку цих дій, що я просто тут нажав отримати токени. Ну, щось не то. В общем, NFT-шечка замінтена. Дана активність виконана. Трошки я так галопом по Європі пробігся, звичайно. Ну, головною ізюминкою даного відео це те, де отримати тестові токени. Тому що народ, як правило, всі із закладок достають сайт кран і отримують токени, а там не дає. А якщо от перейти по посиланню з цього сайту, то без проблем токени даються. В общем, якщо відео було корисно для вас, віддячте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, коментуйте, будь ласка, кажіть, що я роблю не так, що б ви хотіли бачити, можливо, якусь іншу інформацію ви хотіли б, щоб я висвітлив. Трошки лінуюсь писати ці відосики, трошки мало аудиторії, вибачайте, хто вже на мене підписався, я вас морю інформаційним голодом. Я обов'язково в перспективі виправлюсь, і ми зробимо і телеграм-канал, і будемо повноцінно розвивати наше ком'юніті. Дякую всім за увагу і будьте всі здорові і живіть багато.